Зараз я їду на майстер-клас до Хірото,
Turn left onto Howard Avenue, then turn right.
на демонстрації якого я була минулого четверга, і зараз він проводить майстер-клас.
Turn right, then your destination will be on the right.
Погодка в нас як не в Каліфорнії. Отже, майстер-клас проходить у жіночому клубі. Америка дуже любить створювати різноманітні клуби і бути членами якихось клубів. І ось це така, а, такий будинок, де збираються жінки для чогось. Я не знаю, в чому суть цього клубу, але сьогодні тут проводиться майстер-клас Хірото. Hiroto Funny. А, він з Японії, і в четвер я була у нього на демонстрації у Сан-Франциско. На жаль, я тоді ще не мала наміру робити блог, тому я не знімала відео цієї демонстрації, але маю декілька матеріалів в деякій програмі, можна подивитися. Накриті столи, приготовані проволока, вже затейпована проволока і а, така ще алюмінієва проволока. Попередня група створювала такі інсталяції. Він популярний тим, що використовує для своїх робіт папір. І це звичайний папір. А на демонстрації він використовував японський дорогий папір, такий цупкий, як папір. Дуже гарно було. О. We will use different structures. We will make something else. Almost seventy, yeah. Отже, ми починаємо робити каркас для букету. Для цього будемо використовувати алюмінієву сітку флористичну і ті чотири проволоки, які були для нас затейповані. Ми тейпуємо їх докупи на дванадцять сантиметрів.
Потім до тих чотирьох проволок ми притейповуємо ще чотири проволоки і загинаємо чотири і чотири проволоки на відстані десь три сантиметри. У нас виходять два рівні по чотири проволоки. Далі нам потрібно загнути ці проволоки так, щоб можна було натяг... надіти нашу сітку на них. Для цього приміряємо сітку, кладемо її максимально по центру і обережно загинаємо верхній шар проволок вниз, а нижній шар проволок вверх. Верхні і нижні проволоки ми тейпуємо між собою і виходить така заготовка. Лишні кінці ми відрізаємо. Далі ми виконуємо таких два заборчики з стілграсу та тейпованої проволоки, які ми потім прикручуємо до нашого так званого мікрофончику з алюмінієвої сітки. Стілграс треба прикручувати з інтервалом між травинками, щоб можна було туди вставляти квіти.
І наш букет на каркасі готовий. Він стоїть на своїх ногах і за допомогою каркасу та балансу. Трошки покажу техніку цієї роботи. Це дерев'яна доска, в неї вкручені проволоки і папір, це японський папір, як виявилося, складений хаотично такими гармошками. Раз, два, три, чотири. Такі великі ватмани. І вони, ці гармошки, проклеєні двостороннім скотчем трохи нижче, щоб тримати ці складки. На цю проволоку прикручені пластиковими стяжками пробірки з водою. І квіти стоять в цих пробірках. Папір розташований не паралельно, а під кутом трохи, щоб зробити такі, такі волни. Ну що, це було дуже весело, дуже незвичайна техніка, мені сподобалось працювати з Steel Grass, і завжди цікаво, як, як чоловіки, флористи вміють уявити собі цю структуру в голові, потім уявити, як це зробити. Я зробити можу все, коли мені покажуть як. <laughs> Але а, придумати ідею конструкції, структури дуже складно. І я через це переймаюся. Але сподіваюся, що чим більше я відвідую такі майстер-класи, тим корисніше це і тим більше це буде сприяти тому, що я буду мати більше ідей, як створювати ці структури цікавезні. Все, дякую за увагу. Це був мій майстер... Дякую за увагу. Це був Дякую за увагу. Це був майстер-клас Hiroto Funny. І е, побачимося наступного разу. Зараз я їду працювати. У мене є ще одне замовлення на сьогодні, а вже четверта година. Так що па-па.